Невеличке, але суттєве. Завтра, 25 грудня, до нашого храму привезуть Вифлеємський вогонь, який запалюється в Вифлеємі і розвозиться по всьому світові, як благодатний вогонь, який несе звістку про Різдво Господа нашого Ісуса Христа. І оскільки Він світло для світу, то через цей вогонь це світло для світу розноситься посеред нас і надається всім нам. Можна прийти зі своїми світильничками і запалити цей вогонь. Можна просто бути присутнім при цьому. Це не довга процедура, але це урочистість і це надихаюча радість, яку ми повинні отримати, бо не так багато радості в теперішньому світі. А нам треба здолати ще досить довгий шлях. І цей шлях тернистий. І треба мати і сили, і волю, і головне натхнення, щоб іти вперед. До правди, світла, свободи і до перемоги. Треба мати крила, треба мати натхнення. От Віфлеємський вогонь нас всіх надихає. Тому запрошуємо всіх завітати до нас завтра. Ця процедура буде одразу після літургії. В такий приблизно час. Спасибо.